Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на перше та друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні перше серпня, з початком завершального місяця літа дві тисячі двадцять четвертого року. Хай він принесе всім добро, мир та щастя. А тепер розгляни, розглянемо наші справи на перше серпня. Отож, сьогодні спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. А це значить, що прийшов сприятливий час для посівів насіння чорної редьки, дайкону, редьки різних сортів ранніх, осінніх сортів і коренеплодових овочів в теплицях. Але, нагадую, це знак стихії води, рак, він гарний в четвертій фазі для коренеплодових овочів, але ж вони, ці овочі, не будуть зберігатися довго. Тому, будь ласка, сіємо стільки-стільки для того, щоб ми могли просто зібрати і використати для харчування. До речі, сьогодні гарний час для роботи з розсадою, пікірування, перевалка, пересадка. І, до речі, ще й можна в цей день пересаджувати кімнатні квіти. Ефективними будуть тільки поливи рослин. Добриво не використовуємо перед народженням молодика. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами і настоянками трав. Не можна проводити обрізку садових рослин сьогодні і не проводимо зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води. першого серпня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Завтра, другого серпня, спадаючий місяць буде знаходитися також в знаці Рак. Але після чотирнадцятої години тринадцять хвилин дня починається стресовий складний час чорного місяця Гекати. Тому всі посіви та роботу з розсадою необхідно завершити до чотирнадцятої години дня. Нагадаємо, що можна до чотирнадцятої зробити. Можна посіяти насіння чорної редьки, дайкону, редьки та коренеплодових овочів. Але ці овочі, нагадуємо, не будуть довго зберігатися, тому сіємо зовсім мало. Ефективними будуть тільки поливи рослин. Добриво не використовуємо перед народженням молодика. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав.
І в знаці рак другого серпня завтра не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах, бо це час стихії води, дуже швидко проходить інфікування рослин. другого серпня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на перше та друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Не переїдайте в ці дні, не використовуйте для харчування молочні продукти, сирі овочі, хоч трошки, а нагрійте, і вони повинні бути теплі, чи на сонечку, чи в мікрохвильовці. Не їжте, будь ласка, холодну їжу, ні в якому випадку, і холодні напої не пийте. Що ж ми можемо для харчування використовувати? А харчування повинно бути таке легке, тобто овочеві супи готуємо, салати з відварених овочів, готуємо рибу, морепродукти, морську капусту, їмо житній хліб. Використовуємо всі доступні овочі, фрукти, ягоди, але вони повинні бути теплими. І дуже корисні в цей час горіхи, будь-які горіхи. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам, щасти вам у всіх, у всіх ваших справах, миру вам та добробуту, усіляких вам гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!